Це третє квітня, працює Медіацентр Україна Укрінформ. Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш брифінг. Наш гість Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Олександре, добрий день.
Добрий день, добрий день, шановні колеги.
Пане Олександре, перше питання. Росія головує у Раді безпеки ООН. Востаннє вона головувала, якщо не помиляюсь, власне, на період, коли вона почала повномасштабну агресію. Чим це головування загрожує сьогодні Україні і як взагалі цьому дати раду?
Ну, насамперед, таке головування, воно передбачено е, спеціальними е, правилами, регламентом Ради безпеки. Йдеться про те, що тут використовується принцип ротації. Тобто е, кожен член Ради безпеки протягом місяця найбільш важливому органі Організації Об'єднаних Націй, який займається підтриманням міжнародного миру та безпеки. Тут, ну, які основні функції або основна компетенція головуючої держави? Насамперед, ця держава, яка виконує функції голови під час засідань Ради безпеки ООН, має стежити за тим, щоб була дотримана процедура. Тут особ... я би сказав так, що це роль не стільки політична, скільки юридико-технічна.
скільки юридико-технічна. Але е, якщо йдеться про головування Росії в даний період, то я тут вбачаю проблему і загрозу скоріше політичного і, можна сказати, символічного характеру. Тому що це виглядає як повний абсурд. Тому що, нагадаю, по-перше, Росія не має жодних правових підстав для перебування взагалі в Організації Об'єднаних Націй. Фактично, Росія узурпувала місце, яке належало Радянському Союзу. І, до речі, якщо ми почитаємо статут Організації Об'єднаних Націй, то там взагалі Росія не згадується, а йдеться і досі про членів, постійних членів Ради безпеки, там йдеться про Радянський Союз. Тобто Росія не має жодних правових підстав взагалі перебувати в ООН. Незважаючи на це, вона ще знаходиться в Раді безпеки. По-друге, одним з головних завдань, яке виконує Рада безпеки, це боротьба з агресією, зі злочином агресії, попередження і боротьба з агресією. І виникає парадоксальна і абсурдна ситуація, коли сама держава-агресор виступає як головуюча держава під час засідань Ради безпеки, на якій можуть розглядатися питання, пов'язані з боротьбою з агресією. Це другий момент. Третій момент. Росію вже було визнано як терористичний режим низкою резолюцій. І тут теж виникає абсурдна ситуація, коли йдеться про те, що терористичний режим, він взагалі не має права знаходитись в Організації Об'єднаних Націй і тим більше головувати. І нарешті ще один момент пов'язаний з тим, що Росія продовжує здійснювати злочин агресії. І нещодавно було видано, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт голови цієї терористичної держави, тобто Путіна. Тобто ми маємо такий парадокс, і треба щось з цим робити. Я, ну, нещодавно я, наприклад, прочитав про заклик бойкотувати засідання Ради безпеки ООН. Ну, зрозуміло, це такий, скоріше, політичний, символічний крок, але він також має певне значення.
Чого чекати від самої ООН? Чи чекати від неї трансформації, чи чекати від неї, що вона все-таки зважиться і позбудеться Росії? Яка роль та яке майбутнє цієї організації у сучасній карті світової дипломатії?
Я тут можу висловити свою особисту точку зору. Мені здається, що на сьогоднішній день Організація Об'єднаних Націй є доля нагадує Лігу націй. Тому що ООН не впоралася з основним своїм завданням – підтримання міжнародного миру та безпеки. Вона не впоралася з тим, що не захистила державу, член цієї організації, тобто Україну, від актів агресії. І все це говорить про те, що ця організація, вона потребує або радикальної реформи, або вона просто піде в небуття, як це сталося з Лігою націй. Реформа Організації Об'єднаних Націй, зокрема такого її основного органу, як Рада безпеки, вона давно вже назріла, можна сказати, і перезріла. Тобто на сьогоднішній день склад постійних членів Ради безпеки, він не віддзеркалює реальну ситуацію у світі. Тобто там немає, наприклад, там немає жодної африканської країни, там е, немає країни Латинської Америки, там немає, наприклад, Індії, яка е, вже найближчі роки стане. Тобто е, це говорить про те, що е, навіть з точки зору складу е, постійних членів Ради безпеки необхідно цю організацію необхідно серйозно реформувати. Ну і головне те, що вона не виконує свою основну функцію на сьогоднішній день. Вона паралізована. Паралізована тим, що там безпідставно знаходиться держава-агресор і блокує можливість вирішення серйозних міжнародних спорів і конфліктів.
Перед тим, як передати слово до зали, я маленьке, маленьке уточнення зроблю. А яка ситуація зараз в самій ООН? Як, наприклад, до процесу реорганізації ставляться інші країни впливові, які входять або не входять до Ради безпеки? Як до цього ставиться Франція, наприклад, або Сполучені Штати Америки, до самої ідеї реорганізації? Чи це лише українська точка зору на проблему?
Це не лише українська точка зору. Було декілька спроб реформи ООН. Я нагадаю, що був період, коли Україна головувала в Раді безпеки, і тоді ще представляв нашу країну Удовенко. І я пам'ятаю, що тоді йшлося про необхідність реформи, було декілька навіть планів реформування Організації Об'єднаних Націй за різними в період різних генеральних секретарів ООН. Але, на жаль, тоді не було, я б сказав, достатньої політичної волі для того, щоб провести цю радикальну реформу. Ну, зрозуміло, що різні країни, і тим, тим паче країни, які є постійними членами Ради безпеки, вони по-різному ставляться до необхідності реформування. Є країни, які е, намагаються зберегти е, ну, своє право вето, так, тому що статус держави постійного члена Ради безпеки і право вето – це дуже важливе, важливе місце в, в міжнародних відносинах. І є країни, які не дуже зацікавлені в цьому. Але разом з тим є впливові держави-члени ООН, які потенційно можуть виступати за таку реформу. Я, я наприклад, пам'ятаю, що в дев'яносто першому році До речі, коли вперше виникло питання, хто ж займатиме місце ес ер ес ер як в якості постійного члена Ради безпеки, то певну зацікавленість проявили такі країни, як Німеччина і Японія, які колись, до речі, якщо згадати історію міжнародних відносин Ліги Націй, вони входили до Ради Ліги Націй. Тобто є країни, які зацікавлені в цьому, і мені здається, зараз важливо сформувати коаліцію тих держав, які зацікавлені в проведенні е, справжньої реформи і Ради безпеки, і Організації Об'єднаних Націй. Але тут є один е, важливий, ну, юриди, юридичний момент. Справа в тому, що згідно зі статутом ООН, будь-які зміни е, в статуті ООН, а як ми розуміємо, реформу ООН неможливо провести без відповідних змін статуту. Так ось, е, будь-які зміни статуту, вони потребують згоди постійних держав, постійних членів Ради безпеки ООН. Тобто тут ми можемо зайти у глухий кут. Тому треба шукати якісь юридичні механізми, які дозволили би реформувати ООН, або, можливо, навіть задуматися над тим, щоб створити якісно нову, принципово нову організацію з підтримання міжнародної безпеки та миру.
Прошу питання.
Ангеліна Страшкович, Ukrinform. Пане Олександре, вітаю. Раніше повідомляли, що делегація Верховної Ради на чолі з Русланом Стефанчуком планує здійснити візит до Сполучених Штатів Америки. Коли може відбутись цей візит? Чи входите ви до його до складу делегації і яка мета цього візиту та основні завдання? Дякую.
Робота з цього питання ведеться. До речі, я повернувся з Вашингтону, і якраз е, я порушив це питання, спілкуючись е, зі своїми колегами, е, конгресменами і, і сенаторами. Е, це питання, я сподіваюся, що е, воно буде остаточно вирішено ще в цьому році, і такий візит голови Верховної Ради України відбудеться. Щодо складу, то це питання, воно ще остаточно не вирішено. Треба спочатку вирішити питання стосовно того, що в принципі такий візит відбудеться. Ну, ми знаємо, що нещодавно змінилась дещо картина в Палаті представників Сполучених Конгресу США, і там зараз перевагу мають республіканці. І, відповідно, новим спікером став Маккарті. Ну, це потребує певного часу, мені здається, з точки зору навіть парламентської дипломатії, щоб організувати такий візит.
Маю питання ще від себе. Оголошено, що днями президент України Володимир Зеленський відвідає Польщу. Чого чекати від цього візиту?
Ви знаєте, це дуже важлива поїздка, дуже важливий офіційний візит.
партнером України. Зрозуміло, що і в тому числі для розвитку наших відносин з Польщею. Ми бачимо, як активно Польща зараз допомагає Україні. Навіть сьогодні пролунала така інформація стосовно військових літаків, надання військових літаків. Тобто ми бачимо, що Польща робить все можливе для того, щоб максимально підтримувати Україну і в усіх сенсах, всебічно підтримати, і в тому числі в військово-технічному, і політичному, в дипломатичному, в економічному плані. Я думаю, що такий візит матиме і певне міжнародне правове договірне, так би мовити, наповнення, тобто будуть укладені відповідні угоди, договори між нашими країнами. І взагалі це візит, який ну, буде підкреслювати особливий статус стратегічного партнерства між нашими країнами.
І останнє питання. Інформація про вибори у Фінляндії, де перемогу здобула опозиція. Ми розуміємо, що велика кількість країн входить у виборчі процеси, там цілком вірогідно будуть мінятися уряди. Як нам за таких умов тримати коаліційну протиросійську, антиросійську єдність?
Я впевнений в тому, що політика Фінляндії не буде змінена, тобто вона продовжувати курс на підтримку України. Нас цікавить, зокрема, те, що особливо після того, як Фінляндія ну, фактично вже стала членом НАТО, щоб ця країна в якості члена цієї важливої організації підтримувала вступ України в НАТО. Це для нас найбільш важливе. А стосовно політичних змін, то це нормальна річ для будь-якої демократичної країни. І я сподіваюся, і навіть я переконаний в тому, що, незважаючи на такі внутрішні політичні процеси, Фінляндія і далі буде активно підтримувати Україну.
Дякую дуже. З нами на зв'язку був Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. О чотирнадцятій годині будемо говорити з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Будемо говорити про сьогоднішній ранковий вибух і не лише. Побачимось.